Ти дивишся на неї і бачиш фортецю, неприступну, досконалу, висічену з граніту та волі. Вона сильна жінка, вона та, хто ніколи не просить про допомогу, та, хто вирішує проблеми ще до того, як ти встигаєш про них дізнатися. Вона твій надійний мур. Але вночі, коли тиша стає густою і важкою, ти відчуваєш це холод, що йде не від вікна, а від неї, відстань, яку не виміряти кроками. Ти думаєш, це твоя провина, можливо, ти недостатньо сильний, недостатньо хороший, недостатньо щось. Ти намагаєшся пробитися крізь її броню, даруєш квіти, які вона ставить у вазу з байдужою посмішкою, говориш компліменти, які відскакують від неї, як горох від стіни. Кожен твій крок назустріч – це її два кроки назад. Кожна твоя спроба допомогти – це образа для її самодостатності. Ти опиняєшся в дивному світі, де тебе люблять, але не підпускають, де тобою опікуються, але тобі не довіряють, де ти найважливіша людина і водночас найбільша загроза. І ось правда, яку ти маєш почути. Це не про тебе, це ніколи не було про тебе. Це психологія, глибоко вкорінена в її минулому. Її сила – це не вибір, це захисний механізм, це броня, викована в полум'ї дитячої травми, де бути слабкою означало померти. Колись давно вона засвоїла жорстокий урок. Нікому не можна довіряти, ні на кого не можна покластися. Єдиний, хто тебе не зрадить, це ти сама. Це гіпернезалежність, патологічна самодостатність. Вона навчилася бути островом не тому, що любить самотність, а тому, що панічно боїться потонути, якщо хтось наблизиться до її берегів. Її контроль – це не бажання домінувати, це спроба запобігти хаосу. Тому самому хаосу, який колись зруйнував її світ. Вона не може розслабитися, бо в її пам'яті розслабленість завжди призводила до катастрофи. Вона не може довірити тобі навіть дрібниці, бо колись довіра коштувала їй безпеки. Твоє бажання піклуватися про неї її мозок сприймає як загрозу. Для неї турбота – це синонім слабкості, а слабкість – це синонім болю. Вона відштовхує тебе не тому, що не любить. Вона відштовхує тебе, щоб захистити себе. І, як їй здається, щоб захистити тебе від себе самої. Розглянемо приклад, назвемо її Елара, його Ліан.
Елара – успішний архітектор, її проекти – це величні холодні будівлі з ідеальною геометрією, як і її життя. Ліан її обожнює. Він бачить у ній не лише силу, а й крихкість, яку вона так ретельно приховує. Він намагається створити для неї затишок. Одного вечора він вирішує приготувати вечерю. Щось просте, але від душі. Він хоче, щоб вона прийшла додому і просто відпочила. Елара заходить на кухню. Вона не каже «дякую», вона каже: «Ніж не той, овочі нарізані нерівно, ти забув про спеції». Вона не хоче його образити, вона просто бере контроль. Вона швидко й ефективно все виправляє. Вечеря виходить ідеальною і абсолютно бездушною. Ліан мовчки їсть. Він відчуває себе не партнером, а некомпетентним підлеглим, дитиною, яку знову покарали за погано виконане завдання. Що бачить Ліан? Критику і знецінення. Що відбувається в голові Елари? Спалах з минулого. Їй десять. Мати хворіє, батько п'є. Вечеря – це її відповідальність. Якщо вона зробить щось не так, якщо їжа буде несмачною, батько розлютиться. Почнеться хаос. Для маленької Елари контроль над вечерею був контролем над безпекою. Кожна ідеально нарізана морквина була цеглинкою в стіні, що захищала її від криків і насильства. Її мозок назавжди пов'язав безлад на кухні з небезпекою, а спробу іншого взяти на себе відповідальність з ризиком, який вона не може собі дозволити. Ліан не бачить цього. Він бачить лише холодну владну жінку. Він не знає, що її критика – це насправді панічна спроба захистити їх обох від привидів, яких бачить лише вона. Це не виправдання, це пояснення. Розуміння – перший крок до виходу з цього похмурого лабіринту. Що відбувається, коли ця броня дає тріщину? Це неминуче. Жоден метал не витримує вічного тиску. Одного дня Елара отримує звістку про провал великого проекту, вперше в її кар'єрі. Щось, що вона не змогла проконтролювати. Вона приходить додому. Ліан бачить її обличчя, маска тріснула. Вперше він бачить не архітектора, не фортецю, а просто налякану жінку. Старий Ліан почав би давати поради, намагався би вирішити проблему. Але тепер він розуміє, їй потрібне не рішення. Він підходить до неї, він не обіймає її, це було б вторгненням. Він просто сідає поруч на підлогу, мовчки. І тоді він говорить, тихо, без тиску.
Тобі не обов'язково бути сильною зараз. Я тут. Я нікуди не піду. Це ті слова, які маленька Елара хотіла почути все своє життя. Це дозвіл. Дозвіл бути слабкою, дозвіл не бути самотньою. І тоді відбувається немислиме. З її ока скочується одна єдина сльоза. Чорна, як туш, важка, як ртуть. Вона падає на підлогу, і лунає звук розбитого скла. Це тріщина в дамбі, це початок. Не щасливий кінець, а важка болісна робота над зціленням. Але вперше, не наодинці. Якщо ти впізнав у цьому свою історію, зрозумій, ти не можеш вилікувати її. Ти не можеш зруйнувати її стіни силою, вони занадто товсті. Але ти можеш створити безпечний простір. Простір, де їй не потрібно буде носити броню, де бути вразливою не означає бути в небезпеці. Це вимагає величезного терпіння, це вимагає розуміння, що її реакції – це відлуння минулого, а не відображення тебе. Це не означає, що ти маєш терпіти знецінення чи емоційну пустелю. Твої потреби теж важливі, але кордони, виставлені з любов'ю, працюють краще, ніж стіни, зведені з образи. Травма сильної жінки руйнує майбутнє, тому що вона змушує її відтворювати найбезпечнішу модель з минулого – самотність. Твоє завдання – не стати її рятівником, а показати, що існує інша модель. Модель, де сила не у висоті стін, а в сміливості відчинити ворота.